Когда я посмотрела повідомлення, там написали, что баллистика летит. Мы только успели выскочить в коридор, и тут такое произошло.
Пані Світлана згадує ранок двадцять дев'ятого грудня. Жінка мешкає у будинку на вулиці Алана Шепарда, дев'ять, який понівечило внаслідок ворожої атаки.
Летело все. Летела и штукатурка, летели и окна. В общем, э, очень тяжелые воспоминания. Вылетело большинство в доме окон, э, были разбиты, и вообще тут у нас был Армагеддон.
Окрім вікон, постраждав і фасад будинку. Олег Браславець, виконавчий директор О С Б Б, відразу звернувся по допомогу.
Я звернувся до департаменту, також звернувся до родини Дітятковських, які допомогли нам відремонтувати шви, які повністю розійшлися. І е, була зима, е, дощі, сніг, який е, потрапляв до наших швів, а е, після цього е, був мороз, який дозволяв їм розходитися.
На ремонт міжпанельних швів родина меценатів виділила мільйон гривень.
Коли случилась ця, трапилась ця біда, цей приліт, куди ще? Я лікар, ще в пологовий будинок. Ну, це жахливо, але ще зацепив ще дома, і шви розійшлися, і це я розумію, це ж і вода, і холод. Ну, сразу двадцять дев'ятого, це було грудня, і мій чоловік сразу перезвонив Борису Альбертовичу і сказав: я готов допомагати місту.
Якщо ви звернете увагу, то вони зроблені якісно, промастичені, тобто зроблено все гарно і вже затікати нічого не буде.
Наразі роботи на фінішному етапі. Залишилось укріпити шви на задній частині будинку. Загалом після ворожої атаки двадцять дев'ятого грудня у цьому будинку за міський кошт також встановили дев'яносто сім вікон та сімдесят сім дверей. Орина Ягяєва, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.